Період вегетації визначаємо за датами заморозків. Ми вимірюємо від останніх заморозків навесні до перших заморозків восени. Коротким вегетаційним періодом можна вважати будь-який період менше ста двадцяти днів. Якщо ви живете в регіоні, де це так, вирощування саду представляє іншу проблему, ніж в інших місцях. Щоб успішно виростити квіти за короткий сезон, нам потрібно визначити рослини, які швидко дозрівають. Хорошим варіантом є морозостійкі рослини, оскільки їх можна висаджувати раніше. Для успішного короткосезонного квітника важливий час від посіву насіння до цвітіння. Ми хочемо знайти квітучі рослини, які ростуть і цвітуть у наш період часу. Це не так складно, як може здатися, оскільки багато рослин швидко ростуть і цвітуть. Давайте розглянемо двадцять одну з цих швидкоквітучих рослин з коротким вегетаційним періодом. Цинія, петунія, волошок, цинія. Ботанічна назва. Цинія. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота. До чотирьох футів. Зони морозостійкості. Від двох до одинадцяти. Цинії – мої улюблені, частково через те, як швидко вони дають квіти. Це яскраві і життєрадісні квіти, які розпускаються буквально через шістдесят-сімдесят днів після посадки. Цинії також більше цвітуть, якщо їх регулярно зрізати. Це робить їх чудовими для зрізання саду. З такою кількістю кольорів і форм пелюсток є багато варіантів на вибір. Посадіть ці квіти на сонце та добре дренований ґрунт для досягнення найкращих результатів. Вони стійкі до посухи і не вимагають практично ніякого догляду після посадки. Посійте ці насіння через один-два тижні після останнього очікуваного заморозку. Запашний горошок. Ботанічна назва. Латерус запашний. Вимоги до сонця. Повне сонце до півтіні. Висота. До десяти футів. Зони морозостійкості. Від двох до одинадцяти. Запашний горошок – ще один вид квіткових рослин, які швидко ростуть і цвітуть. На шпалері або арці будуть красиво рости довгі ліани. Ці квіти є чарівним і барвистим доповненням до саду. Їх також легко вирощувати, з них виходять чудові зрізані квіти. Ще одна перевага запашного горошку при короткому вегетаційному періоді – його морозостійкість. Ви можете посадити їх за шість тижнів до останніх заморозків. Посадіть запашний горошок у багатий, вологий, але добре дренований ґрунт. Ви можете побачити квіти вже через п'ятдесят днів після сходів. Петунія.
Ботанічна назва: петунія. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота від восьми до дванадцяти дюймів. Зони морозостійкості від двох до одинадцяти. Петунії – чудові короткосезонні квіти з тривалим періодом цвітіння. Однак вони не морозостійкі. Починаючи з насіння, найкраще вирощувати їх у приміщенні принаймні за десять тижнів до останніх заморозків. Висаджувати готову розсаду можна після того, як мине загроза заморозків, щоб прискорити час цвітіння. Як тільки вони починають цвісти, петунії продовжують цвісти до перших заморозків восени. Їхні трубчасті квіти бувають різноманітних кольорів і мають приємний пряний аромат. Запилювачі люблять ці квіти, і вони чудово підходять для контейнерів. Якщо ви перенесете петунії в горщиках на зиму в будинок, вони будуть поводитися як багаторічники. Каліфорнійський мак. Ботанічна назва: Ещольція каліфорнійська. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота одна-дві ноги. Зони морозостійкості від двох до одинадцяти. Зазвичай ми вважаємо каліфорнійський мак теплолюбними рослинами. Хоча це правда, що вони є рідними для теплого клімату, ви можете вирощувати їх як короткочасні однорічні квіти в більшості кліматів. Ці барвисті квітучі рослини воліють прямий посів. Насіння можна висівати, як тільки температура ґрунту досягне п'ятдесяти градусів за Фаренгейтом, десять градусів Цельсія. Каліфорнійським макам потрібен добре дренований ґрунт, оскільки їх коріння вразливі до грибка. Висаджуйте їх на сонці та уникайте пересадки. Квіти повинні почати цвісти приблизно через два місяці і продовжуватимуть цвісти до перших заморозків. Волошок. Ботанічна назва: Центаурея блакитна. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота від одного до трьох футів. Зони морозостійкості від двох до одинадцяти. Волошки також відомі як холостяцький гудзик. Ці прекрасні короткосезонні квіти представлені в кольорі, названому за їх привабливий відтінок – волошковий. Квіти бувають інших відтінків, в тому числі білі і рожеві. Пелюстки їстівні і служать відмінним гарніром до холодних страв. Оскільки їх коріння не люблять, коли їх турбують, ви повинні сіяти це насіння безпосередньо. Їх можна висаджувати в ґрунт за тиждень-два до останніх очікуваних заморозків. Посадіть їх на сонце, ви повинні побачити квіти трохи більше, ніж через два місяці. Зріжте їх, поки вони в бутоні, щоб ваза прожила найдовше, як зрізані квіти. Чорнобривці французькі.
Ботанічна назва. Тиджатис пачела. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота. До трьох футів. Зони морозостійкості. Від двох до одинадцяти. Французькі чорнобривці підходять для будь-якого місця, де ви їх посадите. Ці рослини чудово підходять для додавання кольору та інтересу до саду. Вони також добре відлякують деяких шкідників своїм різким запахом. Я вважаю їхній запах привабливим, але багато комах не погоджуються зі мною. Це їстівні квіти, і пелюстки добре пресуються, якщо ви хочете використовувати їх для печива чи іншої випічки. Посаджені з насіння чорнобривці зацвітають приблизно через два місяці. Почніть сіяти насіння в приміщенні приблизно за чотири-шість тижнів до дати останніх заморозків. Рослини продовжуватимуть цвісти до перших заморозків. Лобулярія морська. Ботанічна назва. Лобулярія морська. Вимоги до сонця. Повне сонце до півтіні. Висота. Від трьох до десяти дюймів. Зони морозостійкості. Від двох до одинадцяти. Лобулярія морська – це швидкоростуча низькоросла рослина, яка пізньою весною дає масу квітів. Ви можете почати висаджувати це насіння в приміщенні приблизно за чотири-шість тижнів до останнього морозу. Якщо ви хочете посіяти насіння безпосередньо, зробіть це за один-два тижні до цієї дати. Ця рослина дозріває і зацвітає всього за два місяці. Він буде цвісти до перших осінніх заморозків. Батьківщиною лобулярії є Середземноморський регіон. Їй потрібен добре дренований ґрунт, і вона може рости як на сонці, так і в півтіні. У більш прохолодному кліматі найкраще використовувати повне сонце. З цієї рослини виходить красива ґрунтопокривна або бордюрна квітка. Квіти також їстівні та мають м'який смак гвоздики. Настурція. Ботанічна назва. Троупіелем мейджор. Вимоги до сонця. Повне сонце до півтіні. Висота. Від одного до десяти футів. Зони морозостійкості. Від двох до одинадцяти. Якщо ви любите вирощувати їстівні квіти, настурції – чудовий короткосезонний варіант. Їстівні не тільки квіти, але й листя. Зачекайте, доки мине загроза заморозків, перш ніж висівати ці насіння безпосередньо на відкритому повітрі. Вони також добре почуваються в контейнерах, але не люблять пересаджувати. Настурції мають красиві барвисті квіти, які повинні почати цвісти приблизно через сорок п'ять днів після сходів.
Вони є одним із найшвидше розквітаючих квітів і продовжуватимуть цвісти до перших заморозків. Посадіть їх у багатий ґрунт на повному або частковому сонці. Вони стійкі до солей і корисні для запилювачів. Флокси. Ботанічна назва. Флокси. Вимоги до сонця. Повне сонце до півтіні. Висота. До трьох футів. Зони морозостійкості. Від двох до одинадцяти. Солодкий аромат флоксів у поєднанні з красою його квітів зачаровує. Існує багато типів з різними звичками росту, від низькопокривних до дуже високих, ідеальних для зрізання. Вони швидко цвітуть, і їх люблять запилювачі. Флокси підходять для прохолодного клімату, оскільки вони, як правило, перестають цвісти в жарку погоду. Ви можете висадити це насіння в приміщенні або висіяти безпосередньо. Якщо почати в приміщенні, ви можете посадити їх за два місяці до останніх очікуваних заморозків. Прямий посів у сад можна проводити за чотири тижні до цієї дати заморозків. Вони будуть цвісти з середини весни до осені. Снепдреген. Ботанічна назва. Антерина мейджор. Вимоги до сонця. Повне сонце до півтіні. Висота. До трьох футів. Зони морозостійкості. Від семи до десяти. Я люблю Снепдреген за його ностальгічне відчуття. Жодна інша квітка швидше не повертає мене в дитинство. Оскільки вони люблять прохолодну погоду, ці квіти чудово підходять для холодного клімату. Ви можете почати посів насіння в приміщенні за два місяці до останніх заморозків. Левиний зів морозостійкий, тому можна сіяти насіння безпосередньо за шість тижнів до цієї дати. Ваш левиний зів має почати цвісти до середини весни. У більш прохолодному кліматі вони продовжуватимуть цвісти все літо. Мої львині зіви все ще виглядають щасливими в лютому після зимівлі. Температура впала до середини двадцяти, тому вони продовжуватимуть цвісти навіть після осінніх заморозків. Братки. Ботанічна назва. Віола вітрок. Вимоги до сонця. Повне сонце до півтіні. Висота. Від чотирьох до дев'яти дюймів. Зони морозостійкості. Від шести до десяти. Братки – ще один фаворит прохолодної погоди. Їх життєрадісні барвисті квіти напрочуд морозостійкі. Братки споріднені фіалкам, які є одним із найбільш ранніх весняних квітів. Ви можете посіяти ці насіння безпосередньо за шість тижнів до очікуваних останніх заморозків. Братки їстівні, мають солодкий аромат і смак.
Деякі сорти цвітуть до дев'яноста днів, але інші ростуть набагато швидше. Братки люблять яскраве сонце в холодну погоду і трохи тіні в спекотні дні. Вони найкраще цвітуть, коли температура нижча, і можуть сповільнитися в літню спеку. Космея. Ботанічна назва. Космея двопериста. Вимоги до сонця. Повне сонце до півтіні. Висота. Від двох до чотирьох футів. Зони морозостійкості. Від двох до одинадцяти. Космоси віддають перевагу м'якій погоді, тому перед посадкою краще почекати, поки не буде заморозків. Як тільки вони починають рости, вони ростуть швидко. Ці квіти зацвітуть менше, ніж через два місяці. Висівають насіння в середньобідний ґрунт з хорошим дренажем. Космос посухостійкий. Космоси є чудовим доповненням до саду для зрізання. Ви можете зрізати їх, поки вони в бутоні, і квіти будуть цвісти досить довго. Ці квіти люблять теплу суху погоду, тому літо для них не проблема. Вони будуть цвісти до заморозків. Мереживо королеви Анни. Ботанічна назва. Дворічна морква. Вимоги до сонця. Повне сонце до півтіні. Висота. Від двох до чотирьох футів. Зони морозостійкості. Від чотирьох до одинадцяти. Хоча більшість людей вважають це польовою квіткою, мереживо королеви Анни є легкою для вирощування садовою красою. Великі мереживні головки квітів привабливі для запилювачів і красиво виглядають у квітковій композиції. Ви можете почати висаджувати це насіння в приміщенні за шість тижнів до останніх заморозків. Вони також добре ростуть, якщо сіяти їх безпосередньо.